Автоматична міграція на Swift шість. Як легко передавати дані всередині app-групи. Нових версій залежностей CocoaPods вже не буде? Дивіться ці та інші новини про iOS та macOS розробку. Я Олександр Білоус, інженер в команді Setapp. І ми починаємо. Інженери Apple опублікували бачення розвитку Data Race Safety та Structured Concurrency. Розробники прагнуть зменшити кількість concurrency анотацій в проєктах, що цього не потребують, в той же час не давши просунути інструментарій для паралелізму. В документі виділено три основних фази на шляху до досягнення цілі. Перша з них – написання послідовного коду в одному потоці без паралелізму в рантаймі. Друга – написання асинхронного коду без проблем гонки даних. І остання фаза – використання усіх можливостей паралелізму для покращення ефективності роботи програм. Для кожної з фаз розписані поточні проблеми та як команда розробників Swift планує з ними впоратись. Наприклад, використання глобальних і статичних змінних, де ініти класів будуть наявно ізольовані до main actor. Це ж стосується коду в рамках одного модулю. Він по замовчуванню буде виконуватись на одному потоці. Майбутнє бачення включає пункти про ізольоване наслідування та перевантаження класів, а також автоматичний перехід на Swift шість за допомогою міграційних збірок. Варто враховувати, що команда Swift наразі не працює над такими проблемами, як черговість виконання задач, повторний доступ до актора чи покращення діагностику часу компіляції. Що ж вийде в результаті, залишається тільки чекати. Сподіваюсь, Swift шість стане доступнішим, а міграція існуючих проєктів максимально безболісною. В двадцять восьмому випуску новин Роман розповідав, що CocoaPods переходить в стан технічної підтримки. Проте автори проєкту поділились новими деталями. Уже через два роки CocoaPods перейде в read-only режим, що означає неможливість додати нові або оновити версії для існуючих залежностей. План передбачає декілька анонсів для мейнтейнерів, щоб усі встигли підготуватись до нових змін. Після чого з другого грудня дві тисячі двадцять шостого року CocoaPods Trunk перестане приймати нові podspec. Варто зазначити, що зміни не вплинуть на розробників, які використовують приватні поди з власним репозиторієм для под-специфікацій. На днях вийшла нова бібліотека Swift-sharing від Point-Free, що дозволяє забути про проблеми передачі стану між окремими ю ай-компонентами та всередині застосунку. В найкращих традиціях Point-Free розробники створили універсальне рішення. Тут і підтримка різних видів сховищ, user default з можливістю вказати suite, зберігання стану в пам'яті або ж на диску, одночасна робота зі SwiftUI і UIKit, сумісність з observable моделями, а також гнучкість для тестування. На відміну від нативного App Storage, розробники можуть використовувати shared зміни в будь-якому контексті, включаючи модельний рівень. Особисто мені сподобалась ей пі ай для файлової системи. Достатньо вказати file storage з відповідною ю ар ел, використовуючи Codable модель в якості типу, щоб закрити проблему локального зберігання даних. Під капотом цього сховища використовується file descriptor, що дозволяє відслідковувати запис по ю ар ел різними процесами. В цілому Shared виглядає як ідеальне рішення для синхронізації стану всередині app-групи.
Давайте поговоримо про рекомендації. Ентузіасти завжди надихають, особливо коли створюють щось прекрасне. Я хочу акцентувати увагу на репозиторії SwiftUI-Experiments, де дизайнер Майк викладає код, завдяки якому втілює власні ідеї у життя. Із останніх робіт плавні переходи між сторінками з графіками, новий підхід до перегляду карти, а також док для навігації всередині iOS застосунку. Друга рекомендація – технічний блог Джейкоба, який пише захоплюючі статті про Swift та iOS розробку, занурюючись глибоко у деталі. Із останнього, що варто прочитати, різниця між динамічним фреймворком, статичною та mergeable бібліотеками та їх вплив на розмір та час компіляції застосунку. Не менш цікава стаття, що таке краш, які види проблем зустрічаються, як це пов'язано зі Swift Runtime та наочний розбір вихідного коду Swift з посиланнями на офіційний репозиторій. Посилання на ці та інші статті, як завжди, в описі до відео. Це всі новини на сьогодні. Побачимось у новому році. До зустрічі!